Історія, як я мало не продав свою майстерню. Скільки коштує бізнес, як його продають і головне кому, відповіді на ці питання я не знав. Але мені, як переселенцю з Донецька, треба було десь жити і хотілося придбати квартиру. Поруч з моєю майстернею працювали інші хлопці, вони також займались ремонтом. Чесно кажучи, хлопці вони непогані, але молоді, недосвідчені. Де в двадцять років візьметься досвід? От і не виходило у них нічого. І відгуки погані, і клієнтів в достатній кількості немає. Свого обладнання немає, майстрів немає, постачальників немає, нічого немає. В той час я морально був виснажений. Дуже хотілося відпочити від сервісу і питання з квартирою вирішити заразом. От і запропонував я свою лялечку, свою майстерню на продаж. Ми щось рахували з ними, щось оглядали, але вони так і не наважились, хоч і мали необхідну суму. Давно це було, і я щасливий, що ми не домовились. А зараз майстерень в мене вже три.